22 січня – День Соборності України. Наша країна єдина, соборна, непереможна, вільна і сильна. Ми сильні, ми разом, ми об'єднані як ніколи. Ми любимо нашу країну, її герб, гімн і стяг. Ми любимо наш святий прекрасний Київ і рідне Запоріжжя, Харків, Львів, Черкаси, Ужгород і Суми, всі міста і села України. Україна – це чисте мирне небо, це широкі лани, це квітучі сади, це шум моря і духмяний запах паляниці. Ми бережемо і цінуємо нашу культуру, мову, звичаї. Україна – це мамина колискова, її вишиванка і рушник. Це бабусін смачний борщ, це сильний тато, це моя родина, мої друзі, моя школа. Україна – це ми. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Єднаємось, допомагаємо один одному, бо ми одна, єдина, соборна Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.
Соборність – це свято величне, об'єднує наші серця. Карпати, Дніпро героїчний, не знають хай щастя кінця. Твій захід і схід, Україна, в єднанні вони назавжди. Ти матінка наша єдина, ми будем тебе берегти.
Сонячний дім, привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і посмішка тата. З любов'ю й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Хай квітнуть сади яблуневі, і сонце зігріє людей. Війни нам нікому не треба, не треба ворожих ідей. Ми разом навік нездоланні, відомо про це ворогам. І наміри в нас бездоганні, ворожий зупинимо гам.
Живи, Україно, живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полю. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
З Днем Соборності України! Немає двох на світі Україн, та є одна єдина і неподільна для українців всіх домівка спільна. Що є миліше від усіх країн, є цвіт наш на усіх материках, та українець українцем буде. Десь у світах, поміж чужого люду, він України лине у думках. Хай, поки не усе у нас до ладу, та прагнемо до кращого ми завше. Насіяв ворог у нашім краю фальші, що проросло насіння те у біду. Тож нам полоти не один ще рік ті бур'яни, що щедро зародили. Дай, Господи, снаги, силу, снаги народу й сили, щоб стежку зло забуло у наш бік.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдала сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна нас зустрічає новий день.
Наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами — це одна єдина, ми з вами — це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна у нас одна. Ми всі сини й дочки, це наче море та кораблі, розкидані по всім куточкам нашої України землі.
День Соборності Україна відзначає, хай всі проблеми вона долає. Бажає країні вільною бути, про війни назавжди забути. Хай лунає пісня солов'їна, процвіта з кожним днем країна.
Я співаю про тебе, прекрасна Україна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля, велична і свята, Моя Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Здатність питання вчасно, це єдність духу, силу, много народу, що нас єднає мужність, волю і вроду. Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
З єднанням української землі соборність наша вічна і стокрила. Ми, українці, на її чолі братаємось, і в тому наша сила. Хай мир панує на твоїх полях, хай колоситься й дозріває нива, і синьо-жовтим над блакиттю стяг, як воля наша щира і правдива.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.